Портал в руках просто. Ну, ми його ставимо, звісно. <laughs> І він такий манюній. О, та ти ще й так можеш, тихо, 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 туши, туши, туши пожежу. Угомони свої таланти, братух, тихо. Ні, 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 будь ласка, Саня, вали. Йоу, всім привіт, народ. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але незвичайний. Я додав моди, які додають нові фішки з Тіктоку, які ви могли вже бачити, а могли й не бачити. Крафтів тут дійсно багато, але для початку потрібно нам що? Правильно, добути дерева, тому що без дерева абсолютно нічого не буде. Ну, як мінімум, верстака то точно. Крафтів дійсно багато, компонентів потрібно також багато. От, але ви дійсно будете в шоці з цього всього. Ну, я дійсно був в шоці, коли побачив. А щоб подивитись відео далі, тобі що? Правильно, потрібно поставити вподобайдена, підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу, тому що це ультра важливо. Я туди викидаю всі моди, і цей мод буде також в телеграм-каналі, тому let's go! Так, вугілля ми вже знайшли, і ми знайшли село, народ. Мені здається, що там щось буде потужне. Ну, як мінімум, курка є, і це вже хорошо. <laughs> Прикинь, я її дубом довбанув. <laughs> А вона втекла від мене. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо сіно, ми бачимо голема, голем. Іди в баню. Так, почекай, а що ж я тепер з ним буду робити? <laughs> Він же ж мене буде доставати тепер скрізь. Так, почекай, що в нас є в цьому селі, бро? Книжки, ніякої скрині, я зрозумів. І голем на мене забив, слава Богу. Зато тут ми зараз добудемо бистренько кругляк, зробимо верстак. Прям пісня якась получилась. Зробимо верстак, добудемо кругляк. 10 тисяч лайків і буде трек. <laughs> Так, трішечки зробили реконструкцію, прибрали вікно. От тепер тут панорамний вид. А нам потрібно що? Правильно, зробити нормальне кайло уже пацанське і нормальну сокиру таку. От. А уже з цим всім ми можемо що? Правильно, покрасти зараз ліжечка. Тому що ліжечка можуть дещо супер класне. На них можна не тільки спати і підривати їх в різних місцях, а ще й крафтити деякі прикольні штуки. В принципі, нам дві штуки потрібно, більше нам і не потрібно. Підходимо до голема, він уже й забувся, що я є такий чувак. Це хорошо, що він забувся, слава Богу. Краще б він і не знав про мене. А я його просто зараз завалю і почну крафтити те, що мені потрібно. Бем! І все. Големчик упав, 4 заліза є, слава Богу. Можна, в принципі, робити і залізне кайло. Можна було б кам'яне й не робити. Так, а є тут якісь скрині з лутом якимось, чи нема тут нічого взагалі? Бо поки що я побігав і взагалі нічого не бачу. Сіно є якесь, але що та пшениця? Пшениця це дійсно хорошо, але, ну, це мало. Ось сіно. Сіно це вже набагато краще. А то їсти в мене взагалі нема що. А їсти мені сьогодні потрібно буде багато. А ще мені потрібно обов'язково супер швидко попробувати добути діамант, тому що, ну, навіть не один діамант, а я би сказав навіть три, тому що мені потрібне діамантове кайло. Без нього в пекло ми не попадемо. Ну, можемо попасти в цілому, але не так епічно, як ми можемо це зробити, якщо знайдемо діамант. А там, до речі, лут є. Я би зачистив цих чуваків, але ж там, напевно, ультра складно.
Треба подумати, треба подумати. У мене є одна ідея, як ми можемо то все зробити, але для того, щоб її реалізувати, нам потрібно скрафтити залізне кайло обов'язково, супер швидко. Залізне кайло бемк є. Нам потрібно також кам'яна лопата, нехай буде. Все, кам'яне кайло ми викидаємо, забуваємо за нього і більше до нього не повертаємося. Нам потрібен кремінь обов'язково. Хоча б одненький. Хоча б одненький. Та ну як хоча б, нам він всього одненький потрібен. О, одненький кремінь є, слава Богу. Ідемо. Тепер нам потрібен пісок. Піску нам треба, ну, не знаю скільки, нехай добудемо трішки. Я думаю, нічого поганого від цього не стане. І потрібно спуститися в якусь печеру. Печеру я бачив отам у мене на спавні, де я з'явився, тому що там була печера. Я не знаю, чи мені потрібно пір'я, можливо, воно мені теж знадобиться, тому на всякий випадок я добуду. Так, печера тут є. Ну, тут щось є, типу якоїсь печерки, але походу воно не печера. А отут що? О, отут уже те, що мені потрібно. І треба обов'язково добути вугілля. Боже, як мені щастить. Саня везунчик просто конкретний. Бем, добуваємо і йдемо. І що тут у нас? Тупік якийсь? Мідь, о, мідь потрібна штука. Нехай буде. Мідь мені теж потрібна буде. Так, а де нормальний спуск в печеру? Я хочу діамантів. Де діаманти? Діамантів десь нема. Ладно, погнали вниз. Так, я чую вже якогось скелета, можливо, тут є якась печера. Я знаю, що не можна копатися під себе, бо буде велика халепа, але скелета я чую прямо біля себе. Прям десь тут. Прям десь тут є скелет. Опа! А я знав! Бем. Тут ще один. Він знову впав до мене, і цього теж прибрали. Опа! І ми в великій печері. Тут є залізо, бачу золото. Ну, золото мені не так потрібне, як діамант. Ну, навіть не один діамант, а три. Але й броня мені теж потрібна буде, тому зараз будемо щось придумувати. Так, зомбак, іди звідси. І ти йди звідси. Бем-бем-бем. Добуваємо залізко. Так, тут уже скелет з зомбаком мочиться. Ну ви воюйте, я тут не при ділах, в принципі. Ой-ой-ой, тут три скелета і кріпер. Ні-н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 і. Я вас не знаю, ви мене теж. А я погнав. Опа, тихо, скелет. Ха-ха, ти упав, нуб. А я заберу залізо, яке ти обороняв, і піду далі. Теж добувати залізо. І ми прийшли знову до заліза. Потрібно обов'язково похавати, щоб пішла регенерація. А то можна получити так стрілу в голову, щоб більше не встати. В цілому, я не знаю, тут є лава, і діаманти вже тут повинні спавнитись. Уже можуть спавнитись тут діаманти, тому обов'язково треба бути дуже пильним. Добре, що вони підсвічуються трішки, і можна їх знайти. Ой-ой-ой, що я викопав. Так, ми зараз туди обов'язково спустимось, але треба оприділитись, як ми це зробимо. Так, тут є зомбі, обережно. <gasps> Тихо, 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 тихо. Не впасти, хаваємо. Бо тут високо дуже, дуже високо. Ой-ой-ой, зомбі! Зомбі-чел! Іди в баню. Так, давайте тут закриємося трішки, щоб зробити нормальну преграду для зомбака. І нам треба спуститись обов'язково. О, отут ми вже на 4 блоки спустились. О, а тут ми можемо спокійно брати і спускатись. Easy. І навіть якщо ми тут вдаримося, ми вже не розіб'ємося. І це слава Богу. Тому що там валяється нормально так залізо. І ще й зомбак бігає. Ну, зомбак, звісно, довго не побігає. А от скелет може створити мені халепу нормально, тому ми просто забираємо залізо і свалюємо. А вони нехай б'ються між собою. Що в нас по діамантам? Саня, прямо по курсу не бачу поки. Але бачу воду, яку доведеться нам забрати, тому що вода потрібна. Потрібен обсідіан.
Обсидіан і водичка. О, тут навіть така штука є. Аметистова жеода. Але я бачу діаманти! Бем, пробігаємо і блоки, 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 блоки в мене є, слава Богу. Так, кайло це, кому воно надо? Все, погнали. Просто підіймаємось і забираємо ті діаманти. Я сподіваюся, що він там не один. Я просто вірю в те, що він не один. Але, скоріш за все, він один. Це, звісно, погано. О, тут навіть шахти є закинуті. Так, добуваємо. Блін, він один. Халепа, халепа повна. Зомбачок, тримай плюху. Ще діамант! Добуваємо. Боже, блін, ні, один знову. Так, зомбі. Ти тут не один, значить, з тобою нема смисла битися. Ще один діамант! Тихо, ХП, три сердечка. Зомбіч, зомбіч, вали. Бем, третій діамант. Сюда. Ой-ой-ой. Що відбувається? Так, робимо пічку, обов'язково. Жаримо зараз м'ясо. Ой, <laughs> як м'ясо, це залізо. Жаримо залізо і робимо обов'язково зараз діамантове кайло. Просто максимально швидко, максимально як тільки можна. Бемк, халява. Ху-ху-ху-ху-ху. Так, кріпери є, залізо плавиться. Слава Богу. Надо просто тепер почекати. Можна зробити поки відро і знайти, поставити смолоскипа і знайти водичку. Якщо я десь тут зараз знайду водичку, це буде супер. Це буде супер. Але води я не бачу. Води я не бачу. Але бачу скелета, який вже стріляє по мені з цього лука свого. На, тримай. Так, де моя там пічка? Ось тут десь повинна бути. Кріпер уже прийшов. Так, друже. Опа, непогано. Отут прям лави купа, мені би води зараз знайти. Знайти воду і було б супер. І зробимо чоботі. Чоботі це хорошо. Тому що на залізну сокиру треба багато заліза, а я хотів би зробити броню, тому ми краще зробимо просто кам'яну сокиру. Отако, ще одну, щоб все було супер. І ще з паличок зробимо трішки смолоскипів. Все, супер. Нехай жариться, ми погнали шукати воду. Я десь там бачив великий підйом води. Отут легенди, я і бачив воду. Тихо, Сань, підіймайся. Все, погнали. Халява, беремо воду, спускаємося і погнали просто. Просто вниз, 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 вниз. Все супер. Супер. Тут навіть ендермен є. Так, а де я там хату свою залишив? Де моє залізо? Десь біля лавового озера. А де лавове озеро? Надо знайти. О, тут ще вода. А ось і лавове озеро. І десь тут моя хата. Да, отут я будувався, добував діаманти. Отут я підіймався. А чи спускався я потім назад? Мабуть, я назад не спускався. Так що ми підіймаємося знову. О, ось до мій дім. Я знайшов. Залізо пережарилось, можна робити собі нагрудника. Бемк. Тепер хоч у мене трішки броні є, бо до того було супер складно. Ну і залізо в мене вже все пережарилось, більше в мене нема. Скільки? 4. Це на чобітки, а чобітки в мене вже є, тому let's go далі. Нам треба що? Правильно, залити цю лаву, перепригнути. А де ж лавове озеро? Почекай. В цій стороні ніби, да? Є, пішло, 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 пішла водичка. Бемк. Все, обсідіан на базі. Розливаємо тут воду і просто добуваємо цей обсідіан. Супер легко. Нам треба 8 штук. І останній. Братуха, давай, будь ласочка. Бем. Все, забираємо. Почекай, 8, да, 8, все чітко. Ну і можна тепер з цієї печери в цілому то й вилазити. Можна ще тільки трішки заліза добути, можливо, воно нам в крафтах ще і знадобиться. Все, забираємо цього смолоскипа і погнали на поверхню.
Так, залізко сюди. І, в принципі, можна вилазити звідси. Let's go. Так, корівки, свинки, це, звісно, все супер. Ми ставимо просто пічечку, ставимо, пережарюємося і крафтимо верстак. Тепер, народ, починається шок. Ви будете зараз в максимальному захваті. Тільки потрібно зараз мені ще каміння трішки. А то глибокосланцевий кругляк мені не підійде. Робимо ще одну пічку. Ставимо пережарюватись мідь. Мідь обов'язково жаримо. Поки все це жариться, нам треба трішки дерева, а то крафтить ще потрібно багато чого. Так. Залізо жариться, мідь теж. О, блискавичник сюди. Ну і найцікавіше це те, що ми можемо зробити. Щас, не так. Нам треба зробити запальничку. Потім ми обкладаємо її обсідіаном, і в нас виходить портал. Портал в руках просто. Ну, ми його ставимо, звісно. <laughs> Він такий манюній. А ми можемо його зламати? Почекай, ну ламається він, походу, дуже складно. Але я бачу тріщинки. Чи це мені здається? Мабуть, він не ламається. Ладно. Так, мідь, в принципі, нам більше і не потрібна, тому можна її не жарити, можна почати жарити пісок. І ще, ви ж спитаєте: "Саня, а навіщо тобі все ж таки ліжка?" А я вам об'ясню, тому що можна зробити отак: бемк, і в мене є бедрок. <laughs> Найзвичайніший бедрок просто, але з нього можна дещо скрафтити. І дещо ультра-ультра прикольне. А я вам зараз розкажу, що. Секунда. Секунда діла, треба ще просто дочекатися одного скла. Бемк. Робимо тепер просто скляну бляшанку. Бемк. Паутинку сюди, блискавичник сюди. А, в мене корінна порода тільки одна. Йой, мені треба ще один бедрок зробити. Бемк, бемк, бемк. Все. Тепер сюди, сюди. Корінна порода, залізо і блискавичник. Бем! Хакер ган. Ха-ха-ха. А що ж ти можеш, бро? Фух, я би, звісно, перевірив, але чи всі поставили вподобайдена? Ну, якщо поставили, то випробовуємо. Що ж робить цей хакерган? Бем! Павуків наспавнив! І знову павуків. Підірвав! А, так він постійно щось різне робить. Обалдеть. Оце то да. Хо-хо-хо. Ні, пушка просто шокована. Я вам кажу. О, та ти ще й так можеш, тихо, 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 туши, туши, туши пожежу. Туши пожежу, Саня, туши пожежу. Всім коров'ячим молоком на світі, туши пожежу, будь ласка. Тихо, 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 як вилізти? Тихо, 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 Саня, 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 Саня. Я горю, не гори, Санчоус. Тут уже весь ліс горить, палає. Техніка ворожа. Розливай воду, бро. Точно, в мене була вода. А я, дурачок, не знав про це. Тихо, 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 тихо. Горить, палає весь ліс. Будь ласка, ні, не гори. А все, коротше, я не зможу нічого потушити. Пішли поживемо в другому місці. Я вже тут зробив якусь потоп, я не знаю, <laughs> але нічого так і не потушив. Хоча я був дуже близько до того, щоб все потушити. Проте розливаємо заново, пробуємо. Я ж все-таки можу все потушити. Я ж, ну, вмію. Я пожежник. Пожежник Саня. Будь ласка, ну не гори. Обалдеть, скільки всього тут підгоріло. Просто шок. Санчоус, наш ти це не робив? Хух, так, перекус, обід. Так, тихо, а я майже все потушив. Один лишився.
Все, я все потушив, nice. Фух. Да, свинка? А це що таке? <gasps> Тихо, тихо, сліпота, повільність, коротше, жесть. Ні, це потужна пушка. Почекай, хух, нормально. Так, це можна позабирати. І тепер ми, в принципі, цей портал можемо тут лишити, заповнити координати, бенк-бенк, і піти шукати пустелю. Тому що в пустелі є ще дещо супер прикольне. Не зря я ж не докрафтив собі броню, а лишив деякі елементи. Це говорить про те, що не все так легко. Бем. Ха-ха, прикол. О, воно ще й павутину спавнить може. Ох йо, воно прям робить все. А тепер з цією штукою я піду зараз до аванпоста. Так, селюки, ідіть сюди. Я зараз вас тут розстріляю. Я зараз вам покажу. Нічого собі ти швидкий. Угомони свої таланти, братух, тихо. Ні, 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 будь ласка, Саня, вали, Саня, біжи. А, точно, що ж я туплю? Отако, все, погнали. Тихо, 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 нічого не бачу. Сліпота. Так, ти там застряг, мабуть. На тобі ще цю халепу. А ти що? Бем! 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 Всіх вас, короче, я заховав. Ще тебе. Бем! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Ти же ти тут. Так, їсти поки не хочу, слава Богу. На ти павуків. На ти вибух. Ой-ой-ой, ще один. Бем! Підірвав його просто. А непогана пушка. Правда, що вона павуків спавне, це халепа, бо павуки вони їх не дамажать. О, хо-хо-хо. Проте вони були далеко, я не попав, на жаль. Так, тихо. І ще вас в павутину, щоб ви вас взагалі нікого не трогали. Де ще ці чучваки? Чучмеки, чучмеки, де ви? А нікого тут більше немає. Ха-ха-ха-ха. Я заходжу до вас на базу. Ану, ану, що тут у нас в скрині? Ну, ніколи ми не дізнаємося, що було в скрині. Але зато я знайшов пустелю, народ. А в пустелі уже є кактуси. А кактуси — це доволі класна штука. А ще я знайшов цей піраміду. Ох ю, піраміда. А що є в піраміді? Кроме TNT, золоте яблуко, нитки, смарагди і все. Така ерунда. Ну, зато золоте яблуко було. Хоч на тому спасибо. А як звідси вийти? Як я сюди зайшов? А, я через верх заліз. Опа, все, погнали. Нам треба кактуси. Просто кактуси, і їх треба не так багато. Їх треба всього-навсього 5 штучок. Де ви є? Бачу кактуси. Бачу я кактуси. Так, бемк, бемк, бемк. 4 є, і ось до п'ятий. Let's go. І верстачок, де мій? Ось до. Крафтимо собі кактусовий шолом. Бемк. <laughs> І в мене голова кактуса. Йо. Так, почекай. А що він може? Thorns 5. А ну, аж це виходить, якщо мене хтось зараз вдамаже, той отримає damage собі. Але я не можу це на комусь перевірити, тому що тут просто нема на кому це зробити. Так, почекай, а то що таке? О, ще одне село. Йо, прикол.
Але оцей хакер ган мені подобається, він класний. Він рандомний, він постійно все робить рандомно. Так, селяни, я прийшов, і я тут тепер ваш правитель. А? Де ваш големчик? Так, що у вас тут є? Ліжко? Ліжко мені не треба. О, печиво! І тут є нотний блок. Коротше, народ, зараз покажу прикола, хочете? Дивіться, мені треба нотний блок і печиво. Я ставлю нотний блок, вилажу на нього і їм печиво. А, я не голодний. Йой, мені треба зголодніти. Так, зараз я, по ідеї, повинен зголодніти. Ану, Санчоус. О, все, зголоднів. Пішли, пішли, пішли. Бем, хаваєм. І я збирик! І я вмію. А що, почекай. У мене таймер з'явився, я типу невидимий. Що якщо я зроблю так? То я просто збирик! Я просто збирик! <laughs> Ха-ха! Прикол! Йо, це крутяк. А ну, кіт, іди сюди. Я збирик. Ти що, ще не поняв, що я збирик? Голем, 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 а ну. Големчик. А, я не збирик більше. Почекай, голем. Зараз надо одягнутись. Так, големчик. У мене є класний кактусовий капелюх. Що ж ти мені зробиш? Ой-ой-ой!